У Миколаєві з'явилися два нових стінописи. Їх створили американські стріт-арт-художники. Це своєрідний спосіб підтримки України, а також спроба подарувати місту яскраві та теплі барви. Про художників і сенси, закладені ними у нові графіті, розповість Олександр Матюшенко.
Подарувати понівеченим стінам живих кольорів і нагадати світові про війну в Україні. До Миколаєва завітала група американських митців проєкту «Стійкі кольори», які створюють мурали у містах, що зіткнулися з війною.
Наша команда – це група митців із Лос-Анджелесу: Бендіт, Джонні і Трістан. Ми започаткували цей проект у прошлому році. Його ціль – це зйомка документального фільму про Україну і створення стінописів на розтрощених будівлях по всій Україні.
Торік художники вперше потрапили до України. Вони створили мурали в Ірпіні, Бучі, Харкові та Ізюмі. Вже цьогоріч їм вдалося побувати на Донеччині та в Одесі. Тепер приділили свою увагу і Миколаєву.
Роботи, які ми створюємо, вони про Україну і про український народ. Вони створюються безпосередньо для того, щоб підтримати людей і створити нові спогади у їх розумі. Миколаїв дуже важливе і гарне місце в Україні. Це місце, яке стримувало російський напад. І ми дуже хотіли відвідати Миколаїв і створити саме для Миколаєва дві чудові роботи.
Перша – це якір як символ суднобудування, а друга – синьо-жовті кросівки, що звисають з дірки в стіні. Композиція підкреслює, що Миколаїв є українським містом, і кожен, хто змушений був його залишити, ще обов'язково повернеться.
So the intention that we have is to come and give small moments to celebrate areas that were once lively areas like community centers, playgrounds that may have harsh memories in the last few years.
Ми хочемо створити нові спогади для людей, які відстоюють Україну ціною своїх життів. Ми створюємо стінописи у різних містах, біля дитячих майданчиків, на розтрощених будівлях і в місцях, де найбільше людей. Ми робимо це для того, щоб підтримати їх і принести радість в їх життя.
Тристан фільмує створення стінописів. Їх команда, повернувшись у США, планує створити документальну стрічку про красу України, яку обірвала війна.
So they're beginning to understand the purpose of why we are doing this and why we are focusing on being in Ukraine versus this place, that place.
Ми створюємо наші роботи, аби підтримати українців і щоб показати нашим людям, що таке бути українцем, боротися за свободу і виборювати її ціною своїх життів.
You can only be one place at a time.
А тим часом два нових графіті вже притягують погляди перехожих і вносять яскравих барв цьому місцю, де ще донедавна падали російські ракети.
Створення муралів несе в собі не тільки естетичну функцію, але також і функцію, такий, знаєте, посил саме інформаційний, цивілізаційний. Якщо враховуючи те, що дані мурали створювали все ж таки митці з Америки, наші американські друзі з міста Лос-Анджелес, де говорить про те, що світова спільнота звертає увагу на ті жахіття, які Творять на нашій території, Миколаївській області, взагалі на території України і Російська Федерація. І тобто ми ще раз говоримо на весь світ, що зверніть увагу на те, що твориться саме в Україні.
Після Миколаєва у планах художників відвідати фронтовий Херсон. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.